Друзі, ми раді вітати вас на HR Рандеву 2025. Вже вдруге ми зібрали HR ком'юніті і раді, що сьогодні з нами більше ніж 300 HR.
HR Рандеву 2025 – це не просто подія, а унікальний простір для взаємодії, розвитку та натхнення.
Захопливі панельні дискусії, унікальні виступи HR-спеціалістів, ексклюзивні ігри для розвантаження.
Неформальні балачки та обмін досвідом, вечір нетворкінгу для розширення вашої професійної мережі.
HR Рандеву – це про людей, їх розвиток і натхнення.
Тут ми зустріли таку кількість компетентних, готових до digital-трансформації HR, що ми продемонстрували наше рішення Smart HCM and LMS мінімум третині учасників.
Підтримуючи HR-фабрику, ми інвестуємо в HR-індустрію і в силу людей.
Це люди, які роблять неймовірні речі. Вони формують сильні команди, вони формують корпоративну культуру в командах. І нам цінно долучитися до створення цієї корпоративної культури.
Ми хочемо побажати учасникам заходу будувати ефективні команди та майбутнє, в якому кожен буде почуватися успішним та захищеним.
Не боятися експериментувати, об'єднувати людей і робити заходи для людей і для компаній. Це все HR Рандеву. Захід про HR і для HR.